Мы видим выступление, заявление лидеров «Свободы», уже как партии, да, которая пока у нас не в парламенте, но, наверное, она пошла и пойдет на выборы. Солидаризуется с «Свободой» многие другие партии, ну, как минимум известные партии солидаризуются. И вот э, вы считаете, есть в этом какой-то элемент политического преследования или какой-то политической заангажированности расследования этого по поводу произошедшего под Радой?
Ну, певною мірою є. Іде політична боротьба, і президент, і президентські сили цілком усвідомлюють, що реальну загрозу їм становлять неформатні партії. Скажімо, це і патріотична громадськість, і невеликі партії, які набирають популярність всупереч втраті популярності блоку Петра Порошенка і Народному фронту. І безумовно, що політична боротьба вже є доволі жорсткою, а буде іще більш жорсткою, і, скажімо, ніхто слів не вибирає, і ніхто не вибирає засобів. Тобто прокуратура – це знаряддя політичної боротьби, вона широко зараз застосовується. Вона широко застосовується проти «Свободи», проти, проти партії Ляшка, проти «Самопомочі», проти неоформлених партійно вуличних активістів, доволі багато політв'язнів в країні з числа учасників АТО і з числа учасників вуличних акцій протесту. Але складається враження, що за допомогою прокуратури суспільство залякати вже неможливо.